Підпишись, будь ласка, і постав лайк. А ми погнали. Боже, що в мене там робиться в телефоні? Надо подивитися пам'ять, а то перебита пам'ять. Що це за гра Roblox? А, я помню, там ж Roblox, я обожала грати в Мандермі. Ладно, зайду. Ого, скільки в мене тут друзей? 200. Ого, ну багато даже. Ну клас, зараз зайду в ММ2. Приветик, а не хочеш до нас в чат? Ну, я не проти, ну давай. Зараз тебе приглашу, у нас самий кращий чат. Спасибо, я просто зайшла на аккаунт, і тут вообще перше почуття. І от там произошло, і все так і далі. Помнишь? Приветик. Привет. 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 А это кто? Ну, це наша нова учасниця в чаті. Ура! Давайте більш себе пізнаємо. Я Лера, мені 18. Я Діма, мені теж 18. Я Кирил, і мені 20. Ну, я теж Лера, і мені 16. Ну, я Аня, і мені 19. У Кирила в мислях. Вона така красива. Мені вона чогось подобається. Я не люблю новичков. Алло, Кирил, що ти там задумався у житті? Ні-ні-ні, все, я тут. Нічого, я там нічого не думав такого. А давайте покажемо внешки. Ну давай. Буде прикольно побачити, хто який. Ну, це я, Аня. Вау, прям моя красотища. Вау, мені подобається. Милашка. Ну, я Кирил в мислях Ані. Вау, ну він такий красивий. Я, наверное, влюбилась. Но я його ще не знаю. Алло, Аня, ти де? Все, все, я тут. Я нічого там такого не думала. У Ані появилась мысль. О, а давайте зробимо ночовку у мене. У мене якраз тут і чіпсики вже є. Я купила багато. Якраз багато комнат. Давайте всі приїдете до мене, от адреса. Приїжджайте у 16:00. Буде бомба вечеринка. Я прям зараз збираюсь і вже виїжджаю. Я вже на автобус сіла. О, все.
Я буду десь через час, їсти без мене чіпси, а я прийду вже. Окей. То я виходжу з чата, а мені зараз скоро виходити. Окей, поки. Пока. Поки. Покеда. О, і мій під'їжджає. Все, пока. Ну і у нас з Тімою теж під'їжджає автобус, то пока. Зустрінемося. Покеда. То і я виходжу, що я тут сама буду торчати? В мислях. Вау, як мені Кирил подобається. Чого я про нього думаю? Мілашка. Ну чого я про нього думаю тільки? Все, не думай. Аня, не думай. О, приветик. Привет. Дивися, я тут чипси вже, і ще остальні не приїхали, то ми можемо ще потусити, тільки не їсти чипси, а ще другі прийдуть. Кіношку може подивитися, я не знаю, крестики нолики. О, то я буду дуркувати, літати, як тоді в дитинстві 6 років. Хто сказав, що моє яєчко не танцює? Хоп не най най хоп не най най. <laughs> Що, згадала дитинство? Та ні, не згадала, просто приколи такі, хоп не най най хоп не най. О, от і наші прийшли. Робити другу часть.